Прошу встати. Суд іде.
Да? Я щось не бачу заявників. Сідайте, будь ласка. Тепер офіційно вже доброго ранку. <clears throat> Да. Відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону про Конституційний суд, пленарне засідання є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів від складу Сенату. Сьогодні на пленарному засіданні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кічун, Алла Олійник, Олександр Петришин, Ольга Савгиря і Петро Філюк. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату у нас є. Порядок денний був розданий вам. Продовжуємо розгляд справи. Не затверджуємо порядок денний? Ні. Продовжуємо розгляд справи за номером три сто сорок чотири скісна двадцять двадцять чотири за конституційною скаргою Барановського Миколи Васильовича щодо відповідності Конституції України пункту третього розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую. <clears throat> Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися. Суб'єкт права на конституційну скаргу Барановський Микола Васильович. Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Але на адресу суду від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Також відсутній представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. За інформацією фахівців управління представництва Президента України у Конституційному суді України, Сергій Дембовський не зможе взяти участь у пленарному засіданні Сенату з поважних причин і просить розглянути справу за його відсутності. Дякую.
Дякую вам.
Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу з здійсненням текстового відображення. Запис відеотрансляції відкритої частини буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддя-доповідач у цій справі Грищук Оксана Вікторовна. Але ми повинні з вами вирішити питання щодо можливості розгляду цієї справи за відсутності учасника конституційного провадження. Яка ваша думка, пані Оксана?
Я вважаю, що у цьому випадку ми можемо розглядати справу без присутності учасників.
Шановні судді, які думки у вас з цього приводу?
Я підтримую суддю доповідача.
Ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності учасників конституційного провадження Барановського Миколи Васильовича, постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Дердіна Максима Євгеновича і представника Президента України в Конституційному суді Дембовського Сергія Георгійовича. Хто за, прошу підняти руку. Хто проти? Рішення приймається одноголосно. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження в справі надається судді-доповідачу Грищук Оксані Вікторівні. Просимо вас, Оксана Вікторівна.
Дякую, Олександру Віталійовичу. Барановський звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України конституційність пункт третій розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер сімнадцять сімдесят чотири зі змінами, далі закон сімнадцять сімдесят чотири, відповідно до пункту три розділу два «Прикінцеві та перехідні положення» закону номер сімнадцять сімдесят чотири, мінімальну заробітну плату після набрання чинності законом номер сімнадцять сімдесят чотири не застосовують як розрахункову величину для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій, абзац перший, до внесення змін до законів України щодо незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини її застосовують у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, установленого на перше січня календарного року, починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, абзац другий. Із змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів убачається таке. Барановський звернувся на, перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Житомирській області, має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи та проживає в населеному пункті, який віднесено до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановою від травня дві тисячі двадцять четвертого року касаційну скаргу Барановського залишив без задоволення, а судові рішення суддів першої та апеляційної інстанції без змін. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що застосування пункту три розділу два «Прикінцеві та перехідні положення» закону номер сімнадцять сімдесят чотири в остаточному судовому рішенні у його справі призвело до зменшення розміру доплати до пенсії пенсіонеру, який не працює і проживає на території радіоактивного забруднення, порівняно з раніше встановленим статтею тридцять дев'ятою закону номер сімсот дев'яносто шість виплатами, що вказує на звуження змісту та обсягу його конституційних прав, зокрема права власності, визначеного частинами першою, частиною четвертою статті сорок першої Конституції України. Автор клопотання вважає, що встановлення оспорюваним приписом закону номер сімнадцять сімдесят чотири розрахункової величини для визначення розміру доплати до пенсії, відмінної від розрахункової величини, що закріплена законом сімсот дев'яносто шість, і пріоритетність застосування приписів закону номер сімнадцять сімдесят чотири не відповідає статтям один, три, частині другій статті шостої, частині другій статті восьмої, статті шістнадцятій, частині другій статті дев'ятнадцятої, статтям двадцять першій, двадцять другій, частині першій статті части, другій статті двадцять четвертої, частинам першій, третій статті сорок шостої, частині першій статті п'ятдесятої Конституції України. Відповідно до статті сто п'ятдесят першої зі значком один Конституції України, пункту дев'ять статті сім Закону України про Конституційний суд України, питання, порушене в конституційній скарзі, підвідомче Конституційному суду України. Конституційна скарга за формою і змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону про Конституційний суд України та подана належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно з статтею п'ятдесят шість цього закону. Дякую, я завершила.
Дякуємо, Оксану Вікторовну. Шановні колеги, чи є запитання до судді доповідача?
Немає.
Немає, не бачу запитань. Чи є додаткові документи, матеріали, які вважають за необхідним долучити до матеріалів справи? Суддя доповідач. Шановна Оксана Вікторовна, є додаткові?
У мене немає.
Немає. Шановні колеги судді Сенату?
Немає.
Немає. Нашу пропозицію визнати дослідження матеріалів по справі на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування дану пропозицію. Прошу голосувати. Хто за, хто проти? Рішення приймається одноголосно. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Першого Сенату Конституційного суду за результатами конституційного провадження по цій справі буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошується завершеною.
Прошу встати. Суд іде.